Всім доброго здоров'я, глядачі, підписчики мого каналу. Дуже давно з вами я вже не був на зв'язку, не викладав ніяких відео. На це були і є свої причини, а саме відсутність світла по 16 годин на добу, тому якби не до відео. Ловиш кожен момент, кожну можливість, коли вмикається світло, щоб виконати ту чи іншу роботу, яка потребує електроенергії, а саме заготовити корма для домашніх утриманців. Сьогодні мова піде про свині, знову ж таки, друзі, пройшли опороси, ну і ситуація не дуже, скажімо так, хороша через те, що відсутнє світло. Є вагомі втрати по приплодах. Багато свинок відійшло. На даний момент опоросилося 3 свиноматки. Ну і біля кожної свиноматки є мінуса від 50%, 40, 30% мінус коло кожної свиноматки за відсутності світла. Як ви знаєте, що для новонароджених потрібна температура 38-40 градусів, щоб їм було комфортно і щоб їм було хорошо. Цієї температури немає, так як відсутнє світло, лампи вимкнуті. Освітлення, друзі, якби є, ну, від акумулятора зробив, все, лампочка лежить, висить, вірніше, на потолку, освітлення є у відсутність електроенергії, а от тепла в приміщенні тепло, приміщення заповнене на 100%, не холодне, але ж все одно, друзі, ви розумієте, що 38-40 градусів в приміщенні без використання ламп або обігріваючих пристроїв не досягнути. Тому маємо такі сурові реалії, мінус коло кожної свиноматки. От якось так. <clears throat> Зараз появилося світло, вирішив записати відеоролик.
Свинки вже, ну, я зразу проводжу цю операцію. Після народження обсихають, і я зразу колю желізо, обкусую зуби і копірую хвостики. Да, Масянька, да. Такі свиноматочки мої. Всі ви їх бачили. Я вже знімав про них відео. На черзі в мене опорос ще однієї свиноматки. Ой, складний опорос, знову ж таки, якщо будуть такі перебої зі світлом. Лялюшка моя, Петренчик. Складності були з цією свиноматкою. Це первістка і це первістка. Ну, з цією не було проблем, були проблеми з цією. 3 доби поспіль я вимушений був вставати через кожних 2,5 години і пускати малишню, аби вони поїли, так як вона кидалася на малі поросята, тому так приходилося робити. Але згодом вона заспокоїлася, все стало на свої місця, але 3 доби довелося мені повставати через кожних 2,5 години. Все одно виводок не зберігся в 100% еквіваленті. Ну, що вдієш? Що маємо, те маємо, друзі. Ось так якби вже на початкових етапах залазиш у мінуса, розчаровуєшся, але руки не опускаємо. Такі наші реалії свиноводів. Без цього ніяк і нікуди. Отже, 4 місяці доглядаєш, вкладуєш і в кінцевому результаті маєш такі неприємні справи на самому початку. Ну нічого. Свинки вже попідростали. Ну, вже обходяться частково без лампів. Ці ще малі. Вон, бачите, появилося світло, зразу пішли всі під лампу, лежать під лампою і тремтять, тому що їм холодно.
Ось такі, друзі, справи. Да, хочу привітати вас з пройдешніми та наступаючими святами. Побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим родинам. Побажати вам миру, миру, такого необхідного всіх нам, миру, найшвидшої перемоги, міцності і успіхів у їх нелегкій справі нашим ВСУ, щоб все в них було добре, терпіння їм, наснаги, міцного здоров'я, щоб якнайшвидше вони прогнали цю мерзоту з нашої рідної землі. Слава ВСУ! Отже, друзі, такий ролик коротенький. Наповнюся, ще одна свиноматка в мене має пороситися. Відео зніму, покажу. Самі опороси не знімаю, я ж кажу, немає часу знімати, тому що, ну, відсутнє світло і цікавого там, я думаю, нічого немає. В самому опоросі всі знають, як це відбувається. Нагадаю, всі свиноматки у нас я парую виключно штучно. Дякувати Богу, у нас вибір спермодоз є хороший. Є ландраси чисті, є петрени, є кантори, є макстера. Тобі ж з вибором спермодоз проблем ніяких немає. Все залежить від твоєї фантазії, від того, які в тебе свиноматки, ти собі можеш варіювати, що ти хочеш бачити в своєму господарстві, яку з пород. Ця свиноматка в мене Петрен, Ефка. Ця свиноматка в мене біла українська Ефка. Це в мене трьохпородний гібрид, це я залишив цього року. І ось ця трьохпородний гібрид Кантор. Це в мене дві первістки, яких я полишав. Вибираю свиноматок самостійно я собі. <clears throat> Отже, якось так, друзі. Ну і відповідно варіюю собі, яких я поросят хочу бачити в себе в господарстві. Відповідно, вибираю, чим покривати ту чи іншу свиноматку.
Напомню, що це біля цієї, це не первістка. І дякувати Богу, вона зберегла саме більше поросят після народження. 4 чи 5 штук тільки втратила, то десь придавила, то замерзло, але вона саме більше зберегла поголів'я, яке привела. Незважаючи навіть на її розміри, що вони великі, мамка вона, дякувати Богу, дуже хороша. Дуже хороша. Ну, а ці первістки, я ж кажу, що для першого разу така ситуація. По 50-60% повтрачали. Світло в нас було відсутнє також і до Нового року, по 16 годин, тому якби до опоросів я трошки готувався, і у квочках біля свиноматок я поробив дерев'яні настили. У мене їх не було, просто бетонна підлога, так як і в загальній клітці. І це було нормально при наявності світла. Але вирішив я поробити дерев'яні настили, щоб поросятам маленьким було тепліше при відсутності світла. Тобі ж якби приготувався заздалегідь, але все одно є свої нюанси. Свині, займаюся я свиньми постійно. Продажі малі, на забій живою вагою, також свиноматки на утримання. Свої контактні дані я залишу під відео в посиланні. Кому цікаво, можете звертатися стосовно придбання або малих поросят, або великих, або свиноматок. Отже, друзі, якось так. Бачите, як сплять, коли появилося світло, зразу потікали всі під лампу і полягали спати. Коли немає світла, вони всі сидять біля мамки. Всі, абсолютно. Гріються, але ж світло появляється і вони зразу біжать всі під лампу. Так що у нас зараз на даний момент тихий час.
В дитячому садку. Всі сплять. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на канал, підтримайте канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, яка у вас ситуація з світлом. Ось бачите, ви кажете, навіщо роблять купіровку хвостів? От бачите, в малому віці поросятко лежить, а це вже стало і вже гризе йому хвоста. Вреднюка. Отже, чекаю від вас коментарі. На все добре. До нових зустрічей. Відео будуть виходити не з такою періодичністю, як хотілося б, але все ж таки час для того, щоб поділитися з вами своїми новинами, я буду знаходити і по можливості ділитися з вами, викладати відеоролики. На цьому закінчую. На все добре. До нових зустрічей.